Лікарі Чернівецького онкоцентру провели виїзне обстеження жителів Яблуниці Конятинської громади.
А цю велику треба забрати, вона буде стиснути вам на нерви, які виходять з хребта, на судини, і будуть потім почнуться якісь проблеми, десь защемлення, десь.
Мобільні онкологічні бригади вже понад рік обстежують буковинців під час виїздів.
На жаль, вже другий рік війни, перед тим пандемія, населення не приділяє своєму здоров'ю значну увагу, що призводить до того, що виявляється онкологічне захворювання вже на пізніх стадіях, це третя, четверта стадія, і статистично це близько 40% всіх вперше виявлених це запущені стадії, що значно погіршує в плані лікування та подальшої виживаємості населення.
Цього разу обстежили жителів Яблуниці Конятинської громади.
Ми вирішили трохи провіритися. Ми дізналися від сімейного доктора. Подзвонив сімейний доктор, що завтра буде така перевозна лабораторія, і ми вирішили, у Чернівці далеко, а ми інваліди, сидимо вдома.
Онкомамолог, онкогінеколог, уролог та фахівець УЗД провели виїзні обстеження.
Виявлено досить багато новоутворень доброякісних на перший погляд. Це і гемангіоми печінки, кісти печінки, кісти нирок, поліпи жовчного міхура. Але ці утворення потребують нагляду, тобто оскільки вони являються передраковими станами, і їх потрібно десь в плановому порядку прооперувати.
Жителі села кажуть, такі обстеження для них необхідні, адже огляди лікарі проводять безкоштовно.
Ми старші люди, не звертаємося часто до лікарів, а тут на місці приїхають, дуже дякуємо їм, і це дуже корисно. Нас коли притискає дуже, коли вже починає дуже боліти, тоді ми їхаємо.
Прийшли на обстеження і ті, хто вже проходив онколікування.
8 років тому, в жовтні місяці, є 15, які вже 8 років мені робили операцію. У мене була перша стадія рака лівої груді. Ну, а тут я хотіла, то вже зараз 2 роки в січні місяці, як я не йшла обслідуватися. І подумала прийти, ну як, тепер не робить апарат, щоб піти снімки зробити в онко. Та я тут сказала Олеся Миколаївна, щоб прийти, та я прийшла.
Ірина Гонца зауважує, основна мета таких виїздів – здійснення скринінгових обстежень.
Це коли ми оглядаємо багато людей, популяцію людей, здорових, нездорових, і серед здорових людей через всі ці популяції ми виявляємо якусь патологію. Тоді ми вже більш детально її обстежимо, скеровуємо до себе чи в інші спеціалізовані заклади, і таким чином це приводить до другого цього етапу раннього виявлення, тому що на ранніх стадіях Всі онкологічні захворювання, вони досить успішно лікуються.
Директорка Яблуницької амбулаторії Олеся Безель каже, для їхньої гірської місцевості така можливість є важливою, адже в людей не завжди є можливість добратись до міста.
В зв'язку з тим, що безробіття у нас, люди не мають коштів на транспорт і так далі, то це дуже велика для них можливість обстежитись повноцінно і в разі, якщо навіть і виявлять якісь там чи підозра, то вони після цього будуть мати стимул поїхати далі в область, дообстежуватись, лікуватись.
Під час огляду лікарі роз'яснюють, за чим потрібно слідкувати та чому важливо не затягувати навіть з профілактикою. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.